Чотири імені мужності. В Івано-Франківську вшанували пам'ять загиблих героїв. Четверо військовослужбовців – Артур Бойчук, Юрій Максимчук, Ігор Скубяк та Вадим Байджанов. Меморіальні дошки з їхніми світлинами тепер на фасаді 19-го ліцею. Працівники навчального закладу запевняють, хлопці були слухняними учнями та добрими людьми.
Ці хлопці загинули за свободу, за волю нашої України.
І чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, тобі, герою, що злетів у небо.
Вони були звичайними дітьми, бігали по коридорах, копали м'яча на перерві. Може, десь колись забували вивчити урок чи книжку, чи не послухатися, що їх просили зробити. Але це все такі дурниці.
Вадим Байджанов на війну пішов добровольцем. Після навчання його скерували у 22-гу окрему механізовану бригаду. Чоловік загинув під час бойового завдання в Курській області.
Дуже хорошим. І другом, і братом, ввічливим, доброзичливим. Ми з ним дуже тяжке життя прожили, дуже бідні були. Пліч-опліч намагались один одному допомагати, він дуже мені багато допомагав. Любили, поважали один одного.
Юрій Максимчук, згадують рідні, завершив навчання з срібною медаллю. Особливо полюбляв математику. Працював за фахом стоматологом. Тож у травні 2022 року був мобілізованим до медичної роти морської піхоти. У героя залишилися дружина, двоє дітей та онук.
Дуже хороший хлопець, як син, як племінник, як друг. На похороні всі його однокласники, однокурсники були. Ну, надзвичайно хороша людина, можна сказати. Просто таких рідко такі люди бувають, народжуються.
А от захисник Ігор Скубяк був спортсменом. Від початку війни активно займався волонтерством, допомагаючи військовим. Відтак вступив у лави ЗСУ, служив водієм у 92-й десантно-штурмовій бригаді. 5 серпня під час бойового завдання отримав тяжкі опіки та поранення, від яких помер.
Останній раз ми з ним спілкувалися 4 серпня, і 5 серпня він поїхав на бойовий виїзд, і він пропав. 2 тижні я його шукав, не міг знайти, телефон був у нього поза зоною. І 21 серпня я вже через Міністерство оборони знайшов місце його перебування. І це 21 серпня зранку, а 20 серпня він помер вечором.
Коли розпочалася війна, Артур Бойчук не вагався. Відразу пішов служити до Збройних сил України. Він був солдатом, інспектором прикордонної служби, гранатометником. Загинув під час бойового завдання в Білогорівці Луганської області.
Він дуже справжній був. В нього потім він женився, народила в нього донечка Веронічка. Він дуже любив, обожнював, і він дуже любив Їсти варити, це для нього було хобі, саме найкраще. І він все любив по полочках складати, так як воно має бути. Це була справжня дитина, справжній українець. Я його виховувала, він ніколи не обіжав старших, він ніколи не говорив ти, він завжди ви. Це була хороша дитина. В 35 років його забрали.
Вшанувати подвиг відважних земляків та зберегти пам'ять про них серед підростаючого покоління. Заради цього в Івано-Франківську встановлюють анотаційні дошки, кажуть ініціатори. Наразі їх присвятили уже понад 200 героїв сучасної війни. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".